У приміщенні залізничного вокзалу Тернополя відкрили рекрутинговий пункт першого центру рекрутингу сухопутних військ Зе Ес У. З понеділка по суботу тут допомагатимуть людям обрати посаду у війську. Один із рекрутерів – Дмитро Андрійчук. За його словами, консультують кандидатів з восьмої до вісімнадцятої години.
Пропонуємо посади по всіх сухопутних військах, тобто згідно побажань кандидата та його е, навичок, ми підбираємо вже тоді підрозділ. Е, з собою мати треба це, по-перше, бажання та паспорт, ідентифікаційний код. Оформлення відбувається швидко, тобто ми беремо документи, надсилаємо до військової частини, між частиною та кандидатом відбувається меч, вони погоджують нашого кандидата. Після цього ми проходимо військово-лікарську комісію і кандидат вирушає до військової частини. Є бойові посади, це оператори Б П Л А, оператори Ен Ер Ка, це наземні роботизовані комплекси. Також тилові посади, це автомеханіки, водії, слюсарі.
Найчастіше, каже Дмитро Андрійчук, обирають вакансії водіїв та операторів Бе Пе Ел А, тому в пункті розмістили симулятор дрона.
Кандидат майбутній або просто прохожий може до нас завітати, поконсультуватися і заодно може і політати на симуляторі, який називається Liftoff, який є в вільному доступі в застосунку Steam, політати і спробувати себе в якості оператора F P V-дрона. Саме оператора F P V-дрона, тому що тут програма не передбачена польоти на Мавіку та чи інших дронах, важких бомберах. Люди цікавляться, тому що це свого роду як ігра. Всі знають про дрони, всі знають, що дрони – це майбутнє, всі знають, що дрони – це зараз, можна сказати, основа армії.
Офіцерка відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Зе Ес У Алла Пунько розповідає, такі пункти є й в інших містах України.
Обрали місцем саме залізничний вокзал, тому що тут завжди є люди, завжди люди проходять, звертають увагу. У нас вже є подібний досвід, адже такі точки представлені у Львові, Одесі та Дніпрі. І ми бачимо, що попит громадян є на наші послуги саме на вокзалах. Фахівці-рекрутери, які тут на стаціонарному пункті, вони також надають повний супровід на всіх етапах долучення до служби. Людина може прийти сюди, обрати собі підрозділ, обрати посаду, також тут пройти співбесіду з підрозділом безпосередньо в онлайн режимі. І далі наші фахівці проводять і психологічний відбір також тут на точці, для цього є всі необхідні прилади. І далі наш фахівець знову ж таки супроводжує кандидата на військово-лікарську комісію. І ми контролюємо, щоб кандидат точно потрапив в обраний підрозділ. Ми це гарантуємо усім людям. У нас ще не було жодного випадку, щоб людина, яка долучалася через наш центр до лав сухопутних військ, потрапила кудись не туди.
Перший центр рекрутингу співпрацює зі ста десятьма бригадами сухопутних військ, каже Алла Пунько. За її словами, звернутися до них можуть лише цивільні, а військових з бригади в бригаду перевести не можуть.
Комусь бракує фінансистів, комусь бракує стрільців, комусь юристів, психологів. Це абсолютно дуже різні посади, як бойові, так і тилові. Це можуть бути посади, знову ж таки, психолог, юрист, діловод, це стрілець, це також інші посади, там кухар чи, наприклад, журналіст чи відеооператор.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.